Іноді, щоб привернути увагу, не потрібно величезного простору, а достатньо маленького кафе, зробленого з любов'ю. 20 квадратних метрів, де не просто хочеться зупинитися, щоб випити кави, а й подивитись на зовнішній вигляд. Власник цього закладу мав чітку ідею не просто утеплити, а зробити красиво. І збирати не по одній цеглинці, як він жартує, а купити вже готове рішення, де плитка впресована у термопанель. Для облицювання обрали плиточку Seventon сірий, яка має в собі, як бачите, декілька підтонів, а також фугували сірою фугою, яка додає легкості і виглядає дуже красиво на такій невеликій площі. Термопанель на основі спіненого пінополістиролу товщиною 50 мм. І ще раз повторюю, що тут основною ціллю була естетика, а не утеплення, тому вибір був зроблений правильно. Минуло вже майже 2 роки, і ми би хотіли вас попросити невеличкий відгук.
Да, пам'ятаю, 2 роки тому у нас було питання, як закрити, оновити фасад. І попалась в інстаграмі чи в інтернеті ваше оголошення. Одразу зв'язались, запропонували кольори, підібрали менеджера, товщина плити. І лише головне — це зробити класний візуал з вулиці, і ваша термопанель дуже класно справляється, виділяється. Всім рекомендую вас.
Дуже дякуємо. Власник цього закладу поділився, що є можливість придбати франшизу. Він володіє не лише цим бізнесом, а також двері та вікна Ютерм. Тобто тут термопанелі служать прикрасою для двох бізнесів одночасно. Коли люди вкладають душу у свою справу, це завжди видно, навіть у найменших деталях. І фасад, який зроблено з любов'ю, це не лише облицювання, а й частина історії цього місця.